10 грудня – Всесвітній день прав людини. Це щорічна можливість гідно оцінити наші з вами права, звернути увагу на конкретні аспекти і, зрештою, навчитися їх обстоювати. Допоможе нам у цьому адвокат Любомир Дроздовський. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Любомир, скажіть, будь ласка, які найпоширеніші порушення в Україні?
Найпоширеніше порушення прав відбувається у всіх аспектах. Це як захист прав власності, коли особа не знає, яким чином захистити свою власність. Також порушення прав на здоров'я, коли особа не може отримати адекватну охорону здоров'я, адекватне лікування в закладах охорони здоров'я. Також це може бути порушення інших прав особи під час проведення досудового розслідування, коли особу безпідставно затримують, притягують до кримінальної відповідальності і так далі.
А щодо правоохоронних органів, наприклад, я йду по вулиці, да, мене зупиняють правоохоронні органи і просять пред'явити документи. Як я можу захистити свої права, якщо в мене немає документів?
Просто зупинити вас для пред'явлення, для отримання ваших документів, такої підстави в працівників правоохоронних органів немає. Затримання особи повинно відбуватись або в рамках провадження по адмінправопорушенню, якщо, наприклад, вас підозрюють в дрібному хуліганстві або в іншому адміністративному правопорушенні, тоді дійсно працівники міліції повинні вас затримати, встановити вашу особу і надалі вже вирішити, чи притягувати до відповідальності чи ні. Якщо це йдеться про кримінальний злочин, який розслідується працівниками міліції, вас також можуть затримати для того, щоб допитати в якості свідка чи допитати вже в якості підозрюваного.
Тобто в повсякденному житті документи не обов'язково із собою носити.
Документи не потрібно носити. Для того, щоб встановити вашу особу, вам достатньо буде назвати своє прізвище, ім'я по батькові та адресу проживання. Працівники міліції мають доступ до бази даних громадян і таким чином можуть пересвідчитись у вашій особі.
І ще одне порушення – це супермаркети. Охоронці дуже часто просять пройти з ними, показати там пакети. Як діяти в цих випадках?
Якщо ви сумніваєтесь в законності дій працівників охорони супермаркету, вам варто викликати працівників міліції для того, щоб всі дії щодо показу ваших речей, можливо, ваших особистих речей відбувались тільки в присутності працівників міліції. Працівники супермаркету не мають права обшукувати вас, затримувати вас чи вимагати пройти в інше приміщення. Вони мають виключне право затримати вас до прибуття працівників міліції, якщо відносно вас у них є обґрунтована підозра, що ви намагаєтесь щось вкрасти з супермаркету.
А якщо я випадково розбила пляшку, я маю за неї заплатити?
За загальним правилом так. Можна провести аналогію, наприклад, ви...
Тобто це законно?
Так, можна провести аналогію, наприклад, ви прийдете до когось в гості додому і розіб'єте в нього ту ж саму пляшку. Вам буде незручно, ви будете намагатись компенсувати. Тому в даному випадку теж, якщо ви заподієте майну супермаркету якийсь збиток своїми діями, звичайно, такий збиток потрібно буде компенсувати.
Цікаво, а якщо трапляється такий випадок, коли я у себе в речах, там в пакеті бачу товар, який я не брала, що тоді робити?
І ви це помітили вже на касі?
Так.
Якщо на касі, до проходження каси, вам потрібно цей товар повернути. Якщо вже після проходження каси ви вже виходите з супермаркету і ви бачите, ну, звичайно, в працівників охорони є всі підстави звинувачувати вас у цьому злочині.
Так. І мене звинувачують як злодійку.
Але якщо ви самостійно помітили, що є інший товар, вам потрібно звернутися до працівників охорони чи до касира і повернути цей товар в супермаркет.
І тепер всі знають, повернемось до лікарень. В лікарнях лікарі зазвичай, це не секрет, що вони працюють з аптеками і дуже часто виписують рецепти з найдорожчими ліками. Чи можна якось лікарю сказати, що я не маю коштів, запропонуйте мені там, будь ласка, альтернативу дешевих ліків? Як в цьому випадку? Як тут відстояти свої права?
Останніми змінами до законодавства було передбачено, що лікарі повинні виписувати не назву саме препарату, конкретного препарату, а назву діючої речовини. Таким чином, якщо у вас буде в рецепті виписана діюча речовина, чому?
Ну, такого ж немає.
Якщо у вас буде виписана в рецепті саме діюча речовина, в аптеці вже аптекар запропонує вам декілька варіантів, де ця діюча речовина представлена в різних препаратах. І ви вже на власний розсуд зможете вибрати той з препаратів, який вам підходить, в тому числі за вашими фінансовими можливостями. Тому що не завжди кожен пацієнт має можливість купувати найдорожчі ліки. Часто буває так, що є аналоги українського виробництва, які є набагато дешевші з тією ж самою діючою речовиною.
Так. Вдвічі чи втричі.
Тому в такому випадку, якщо ви не впевнені, що у вас буде можливість придбати цей дорогий препарат, вимагайте в лікаря, щоб він зазначував саме діючу речовину, яка повинна бути в цьому препараті. І тоді вже вибирати препарат в аптеці.
Є ще таке одне порушення в лікарнях – це добровільні внески. Це всі знають і не лише в лікарнях, у дитячих садочках, у школах. Як з цим боротися?
Ви не можете бути змушені сплачувати добровільний внесок. Це нонсенс, тому що добровільний внесок, він тому і називається добровільним, що його сплачують добровільно. На жаль, враховуючи погане фінансування закладів охорони здоров'я, там, навчальних закладів, адміністрація цих закладів змушена вдаватись до таких кроків. І деколи ці кроки переходять рамки закону. Якщо Пропозиція здійснити добровільний внесок є пропозицією саме наполяганням, коли вас змушують робити цей внесок, звичайно, у вас є всі підстави звернутися до правоохоронних органів, тому що в певних випадках це може кваліфікуватися навіть як вимагання. Примушування вас сплачувати ті грошові кошти, які ви згідно закону сплачувати не повинні.
До речі, кожен з нас може отримати юридичну консультацію, не платячи за неї з власної кишені. Як саме, давайте подивимось сюжет.
Вже півтора року ми можемо отримувати юридичні консультації, тобто первинну правову допомогу, та за це не платити. Це стосується абсолютно усіх, хто перебуває на території України.
Громадянин, особа без громадянства, іноземець, особа, яка очікує статусу біженця або біженець, тобто всі. Можна звернутися або письмово, або на особистому прийомі.
Фахівці спеціалізованих центрів консультують з будь-яких правових питань. Їхня робота фінансується із місцевих бюджетів.
Або оплачують послуги, скажімо, адвоката в селищній раді там, живими грошима, або, якщо з живими грошима проблема, знаходять інші способи, наприклад, дають йому приміщення, офіс, який належить сільській раді, наприклад. Адвокат користується ним повністю, в тому числі для обслуговування своїх приватних клієнтів, але за це, за угодою з місцевою радою, надає громаді юридичні консультації.
А з нового року кожен затриманий зможе вимагати адвоката, причому безоплатно. І неважливо, з яких причин затримали.
Службова особа, яка затримала людину, вона зобов'язана, по-перше, поінформувати цю особу про її право на захисника, по-друге, повідомити центр з надання безоплатної правової допомоги про факт затримання негайно. Потім у центру є одна година для того, щоб знайти адвоката конкретно в тому місці, де відбулося затримання. Потім у адвоката є ще одна година для того, щоб доїхати до затриманого для конфіденційного побачення.
Адвокати, що надаватимуть таку допомогу, справжні професіонали. Перш ніж укласти трудову угоду, вони проходили конкурсний відбір. Нині в Україні є 27 таких центрів у кожній області, Севастополі та Києві. А якість наданої там допомоги контролюватиме спеціальна комісія.
Любомира, можете щось додати до цього сюжету?
Дійсно, це є прогресивний крок в напрямку забезпечення прав людини, але залишається відкритим питанням, наскільки якісно він буде реалізовуватися. Ми знаємо, що в нас є багато соціальних гарантій, багато гарантій, які передбачені законодавством, але на які, на жаль, не завжди є фінансування в державному бюджеті, і які, наприклад, з року в рік зупиняється їхня виплата, іншим чином відтерміновується набрання чинності закону. Є побоювання, що також і закон про надання безоплатної правової допомоги теж не буде повною мірою фінансуватись, тому що, перш за все, Якість наданих послуг буде залежати в тому числі від своєчасності оплати таких послуг. Тому що от ми розуміємо, що отримати якісні послуги безкоштовно буде,
Важко.
на жаль, важко.
Дякую вам за цікаву розмову. У нас у гостях був адвокат Любомир Дроздовський. Сподіваємося, тепер ви будете більш досвідчені і обізнані у своїх правах.